У нас ромб А Б С Д і коло, ми знаємо довжину цього кола, а так як довжина кола обчислюється за формулою два пі ер, де R – це радіус кола, отже, довжина дорівнює дванадцять пі за умовою завдання, то звідси ми можемо поділити ліву і праву частину на два пі і знайти, що радіус дорівнює, тут ділимо на два пі і будемо дорівнювати шести. Тому довжина радіуса О А дорівнює шести, відповідь А. Наступне завдання ми маємо знайти довжину діагоналі Б Д ромба А Б С Д. За умовою А К дорівнює О А. Тобто, фактично, А К дорівнює радіусу нашого кола. І так як А Д діаметр кола, то точка О – це середина А Д, і, відповідно, К буде серединою А Б, тому що сторони у ромба рівні. А отже, К О – це середня лінія трикутника А Б Д, і К О – це радіус нашого кола, він дорівнює шести. Тому середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, в даному випадку Б Д, а отже Б Д буде вдвічі більше і буде дорівнювати дванадцять сантиметрів, тобто, як ми бачимо, це відповідь В. І далі ми маємо ще знайти довжину висоти ромба. Так як у нас А Б і А Д сторони рівні, це сторони ромба, трикутник А Б Д, трикутник рівнобедрений. Разом з тим, як ми бачимо, Б Д дорівнює А Д, дорівнює дванадцяти. Тому трикутник А Б Д рівносторонній трикутник. А отже, ми можемо знайти висоту ромба як висоту цього рівностороннього трикутника, якщо ви знаєте формулу, за якою шукають висоту рівностороннього трикутника. Бажано є знати, що це А коренів з трьох на два. І так як у нас сторона дванадцять, то це ми будемо мати дванадцять коренів з трьох ми ділимо на два, отже шість коренів з трьох сантиметрів. Тобто, як ми бачимо, це варіант відповіді Б.
Якщо ви формулу цю не знаєте, то, звісно, висоту можна шукати по-різному. Ну, один із способів – це так як трикутник А Б Д трикутник рівносторонній, то кут А його, наприклад, дорівнює шістдесяти градусам. І тому, коли ми проведемо висоту Б О, і, до речі, висота цього трикутника, вона попаде саме в точку О, тому що в рівносторонньому трикутнику висота є водночас його медіаною, а точка О – середина А Д. То далі ми можемо шукати Б О як катет, що протилежний до кута шістдесят градусів, і за відомою, наприклад, гіпотенузою А Б. Тобто синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета Б О до гіпотенузи А Б. Звідки, знаючи синус шістдесяти градусів, ми знову ж таки отримали цю ж саму формулу. Або ще можна шукати Б О з прямокутного трикутника А Б О за теоремою Піфагора. А Б у нас дванадцять, А О шість. І тоді записати, наприклад, що Б О в квадраті дорівнює А Б в квадраті мінус А О в квадраті. Звісно, відповідь ми отримали б ту ж. Отже, висота дорівнює шість коренів з трьох сантиметрів. Ми маємо ромб А Б С Д, коло побудовані на його меншій діагоналі, як на діаметрі. І за умовою А К п'ять сантиметрів довжина відрізка, К С тридцять п'ять сантиметрів. К С тридцять п'ять сантиметрів. Отже, спочатку ми маємо знайти діаметр заданого кола. Малюнок домалювали, так як це ромб, ми проводимо ще іншу діагональ Б Д ромба, і діагоналі нехай перетинаються в точці О, діагоналі в ромба перпендикулярні. Далі, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, напевне, що в даному випадку, якщо я позначу точку М, точку перетину кола з, з діагоналю А С, то відрізки А К і М С однакові. Отже, М С також буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Тому ми можемо знайти К М відрізок, а це і буде діаметр заданого кола. Так як нам відомо відрізок К С, то для того, щоб знайти К М, ми від К С віднімаємо М С.
Тобто тридцять п'ять віднімаємо п'ять, тридцять сантиметрів довжина К М, і це діаметр кола. тридцять сантиметрів – це варіант Д відповіді. Далі маємо знайти довжину сторони ромба А Б С Д. І тут, от, якщо уважно дивитись на задачу, видно, що діаметр Б Д – це діагональ нашого ромба, тобто Б Д буде дорівнювати К М і буде дорівнювати тридцять сантиметрів. Тому ми будемо шукати сторону ромба, ну нехай А Б, з прямокутного трикутника А Б О. Отже, з трикутника А Б О, у нього кут О дорівнює дев'яносто градусам, ми знайдемо А Б як гіпотенузу. А Б в квадраті дорівнює А О в квадраті плюс О Б в квадраті. Діагоналі ромба в точці перетину діляться навпіл, тому А О – це половина від А С. І так як А С ми можемо знайти, А С це буде К С додати А К. Отже, А С буде дорівнювати К С у нас тридцять п'ять, і ми додаємо п'ять, отримаємо сорок сантиметрів. То А О – це половина від А С двадцять. двадцять у квадраті, а О Б – це половина від Б Д. Б Д у нас тридцять, тому тут п'ятнадцять, п'ятнадцять у квадраті. чотириста додати двісті двадцять п'ять – це шістсот двадцять п'ять, тому А Б буде дорівнювати двадцять п'ять сантиметрів. Це сторона нашого ромба, варіант відповіді Г. І далі ми шукаємо висоту ромба А Б С Д. Висота ромба – це перпендикуляр, який проведений з вершини, ну нехай Б, до сторони ромба А Д. Але так як ми маємо дві діагоналі ромба і маємо сторону ромба, то досить просто знайти висоту ромба, використовуючи формулу площі ромба. З однієї сторони площа ромба – це одна друга Д один на Д два. Діагоналі нам відомі, отже, це буде одна друга, що множиться на діагональ сорок, і друга діагональ Б Д тридцять.
Скоротили, і в результаті маємо шістсот квадратних сантиметрів площу нашого ромба. Але площу ромба можна шукати як А на H, де А – це сторона ромба, а H – висота, яка проведена до цієї сторони. Тому звідси, щоб знайти висоту, ми площу поділимо на сторону ромба. шістсот ділимо на сторону, а сторона у нас двадцять п'ять. І будемо ділити шістсот на двадцять п'ять, а можна, наприклад, записати шістсот як шість, що множиться на сто, і поділити на двадцять п'ять. Чому? Тому що сто досить легко ділиться на двадцять п'ять, це чотири. І далі ми шість множимо на чотири, тому висота ромба буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. Це варіант відповіді В.